До Всесвітнього дня клімату команда Інституту еколого-релігійних студій відкрила в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького виставку «Дикі комахи-запилювачі – невидимі герої природи». Зміни клімату впливають на комах-запилювачів, а вони – на врожайність, пояснює завідувачка сектору природи музею Руслана Джахман.
Коли в нас квітують навесні яблуні, груші, вишні, абрикоси, інші плодові дерева, але восени не є врожаю. І ми думаємо, як так сталося, чому дерева так рясно цвіли, були покриті квітами, але в нас так мало вродилося плодів. А в цей момент могло бути або похолодання, або навпаки надмірна спека, і запилювачі просто не працювали. Від запилення якраз і залежить врожайність. Не завжди людина над цим задумовується.
75% рослинної їжі, яку споживає людина, залежать від комах-запилювачів.
Україна у світі відома як аграрна держава виробництвом сільськогосподарської продукції. В основі цього всього лежить робота комах-запилювачів. В першу чергу в голову приходить медоносна бджола, а насправді дикі запилювачі, тільки дикі бджолині. У нас їх є близько 350 різних видів в Карпатах, а в Україні більше 1000 видів. Це маленькі від 2 мм бджілки галіктиди до кілька сантиметрів джмелі, наприклад. Да, це все робота запилювачів. Врожайність сприяє подоланню голоду. Голод – це етична проблема. І надзвичайно важливо культивувати підростаючого покоління в різних верств населення оцю інформацію. І виставка є частиною нашого проекту, просвітницькою частиною.
Це уже четверта така виставка Інституту еколого-релігійних студій у краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Вже з ними робили виставку і про кажанів, і про плазунів, зараз про комах. І взагалі багате біорізноманіття нашого краю ми висвітлюємо. І саме завдяки такій співпраці робимо більш доступним для наших відвідувачів матеріал про наш край.
Навіть фахівці, глибше занурюючись у світ комах-запилювачів, постійно знаходять щось нове. І з-поміж авторів банерів експертка інституту Неля Коваль.
Що мене дуже вразило, наскільки різноманітні у них будинки. Серед них є, мене, наприклад, вразили листорізи, як вони складно будують і як вони піклуються, не тільки вони, бджола, тесляр і інші бджолині дикі, як вони піклуються про своє потомство, як вони готують їм гнізда, як вони носять їм харчі, і потім, щоб майбутнє їхнє покоління мало що їсти цілу зиму. Це було неймовірно, чесно. Для мене особисто я відкрила, що які вони батьки, як вони хочуть, щоб їхнє потомство вижило і, як кажуть, пристосувалися до цього, щоб допомогти їм виживати.
Дизайн банерів – робота викладачки Закарпатської академії мистецтв Емілії Сливчук зі студентами.
Так як це вже продовження тої самої серії, просто зараз про запилювачів, то ми вирішили дотримуватися того стилю, щоб воно виглядало як ніби продовження, щоб це було більш об'єднано. Тут, в цьому проєкті, я долучилася більше як, можна сказати, арт-директор, тому що макети робили мої студентки, а я тільки підказувала, доповнювала. Самі банери оформлені як інфографічний постер, тобто ми маємо там інформацію плюс графіку, яка буде більш наочно показувати, передавати той зміст, щоб це легше сприймалося і запам'ятовувалося. Наприклад, там є збільшені десь якісь факти, цифри, щоб це було легше сприймати.
Триватиме виставка в замку щонайменше 2 тижні. Вона мобільна, тож організатори планують, що мандруватиме навчальними закладами Закарпаття.